Добрий день, добрий день, друзі! Сьогодні давайте з вами подивимось. Задавали ви питання по деяким водосховищам. Отже, отже, перше, у нас є в Кривому Розі Карачунівська дамба. Давайте подивимося, чи будуть ще якісь е, на неї воздействия силові. Чи буде ще, чи ракети, чи шахеди тощо. Так, це записано у мене тут Карачунівська дамба, Кривий Ріг, чи буде ще на неї силова дія. Вона охороняється, <coughs> охороняється силами П П О, і вже не один раз туди летіло і е, збивали, збивали. Люди, які живуть поруч, вони могли бачити. Вони могли бачити м, такі спалахи в небі або якісь гучні такі, гучні якісь звуки. Значить, дивіться, буде ще, буде ще пожежа на ній, да, від, пожежа взагалі завжди це значить, говорить про те, що збивається якась е, ракета або збивається якийсь шахед, і уламки падають і створюють пожежу, але, але там є кому працювати, це контролюється питання, і його відразу будуть контролювати. Зразу буде, відразу буде йти, значить, що там, ну, є там чим. Я не буду розказувати, як, я бачу як, да, але я не буду розказувати, як, там все буде під контролем, все зразу раз, два, знаєте, як ото кажуть, як у гід, як його, в кого це, в горгони, да? Одну голову від, від стрелили, виросло дві, так і там. Вона під контролем, тому, е, так, Карачунівська дамба, наша Карачунівська дамба. Да, повторно туди летіти буде, і, і буде не один раз туди летіти, і хочеться дуже ворогу зробити нам знову цей потоп, але в нього нічого не вийде, він без сили. Хоча, хоча там все-таки вона, вона буде пошкоджена, е, знаєте, через те пошкодження, яке було, воно трохи от, от потихеньку, це, знаєте, щось буде... Коротше, ще раз, момент затоплення вірогідний, от, тому що вона буде, от знаєте, от де тонка, от я би сказала, де тонка, там рветься. Тобто є якісь місця пошкоджені, що вони, от, знаєте, вони працюють, але вже вони потрошку там ламаються, ламаються, ламаються. Тобто є приход води, який руйнує, тобто велика вода, яка там оце воно тримає, воно її руйнує. Тобто руйнація якоїсь частини дамби буде.
І буде, і ще раз буде влучання, коли я не скажу, в картах Таро, хочу наголосити в сто п'ятдесят мільйонний раз, що в картах Таро, в, навіть в ясновідінні дати не пишуться. Тому, на жаль, я вам не скоригую по даті такого-то числа, такого-то місяця. Але ви повинні бути готові до того, що проблема буде. Проблема буде. Так як це випало в другій колоді вже в самому кінці, то будьте налаштовані, що це буде, наприклад, ну я так думаю, що, можливо, це буде ближче до кінця літа туди. Так, це у нас Карачунівське водосховище, чи це не водосховище, Карачунівська дамба є. Я собі помічу, що це вона йшла під номером один. Далі є Кременчуцьке водосховище, теж попросили подивитися. Кременчуцьке водосховище, чи буде на нього? Ух ти, карти як не хочуть працювати. Щось дуже багато, багато, багато видно інформації. Втомлюються. Знаєте, є тарологи, які, ем, я би сказала, оживлюють карти, наділяють їх своїми якимись там властивостями окремими. То, так, Кременчуцьке водосховище. То буде щось літати над ним. Буде щось над ним літати, і це літання призведе до якогось, от знаєте, я би так сказала, до якоїсь поломки, яка, яка якусь основу нарушає, порушує. От основа порушує ця поломка. Проте я б не сказала, що це буде, знаєте, це буде якось таємно зроблено. От таке враження, що це буде диверсія. Це буде якась диверсійна пожежа, ось, от, і є вірогідність, що вода піде. Тут така карта, бачите, все. Тобто люди плавають. Є велика вірогідність, що вода піде, от, і багато людей можуть постраждати. Постраждати. І спеціалісти це очікують. І вони до цього готовляться. Наскільки, ну, які спеціалісти? Це наші рятувальники, да, це наші, ну, де, де, як ото, Де Ес Ен Есники, це наші всі екстрені служби, всі в такому, знаєте, в напруженому режимі. І є обстріл, є обстріл, при тому, при всьому, якось так буде обстріл, що не буде, немає, наприклад, тривоги. Немає тривоги, от, сирени немає, а ситуація небезпеки є. Так, Кременчуцьке водосховище на кшталт обстрілів, руйнування. Чи буде зруйновано? Ось, чогось багато води туди, багато води дуже буде йти. От, і вона не, таке враження, що там та ця дамба якась, вона чи що, воно там не справляється. От важко. От чомусь води багато, і це дуже важко. І будуть летіти там, наче як це будуть не ракети, щось схоже, що це, знаєте що, схоже на, м- на самоліт, на бомбардувальник. Є всі, всі, всі хренові карти, які в нас є в колоді, вони випали. Вирогідність. Тобто карта повторення показує, і повторення трагедії. Ця трагедія вже десь була, ця трагедія вже, вже, вже щось таке. Повторення трагедії ще є вирогідність, що буде. Ну, якщо там люди живуть десь, то, може якось, не знаю, щось подумати зарані про плавсредства, щоб були там, чи як там. Ну, я, я не знаю, я ж не експерт у спасательних роботах, це не до мене, що там треба робити. Поцікавтеся, можливо, я думаю, у ДСНСників, що робити в критичних ситуаціях. Так, так, Київська ГЕС. Київська ГЕС буде йти третя у нас, третя. О. Так, теж люди питають, кажуть, тривожно. Звісно, тривожно, це ж війна, я дуже розумію, я живу в Кривому Розі, я нікуди не виїжджала, я за кордоном, скажу вам чесно, в житті не була ні разу взагалі. Тому, звісно, що це страшно, і звісно, що це, ну, ну, я вас розумію. Я чую, як вибухають, як вибухають ракети, і я бачу, як поряд це все. І, ну, от щось так якось. Так, Київська ГЕС, що буде? А ви знаєте, що там вже є чи то наводчики, чи то якісь, я би так сказала, таке враження, що там щось вже намічається. Отак от. Ситуація повторна, повторна. Я би навіть сказала так, що може бути десь хочуть замінувати, або е, хочуть десь якось от, отак. Але, але У них не дуже це діло виходить. Не дуже це діло виходить. І саме цікаве те, що якийсь невеличкий вибух буде. Та, невеликий. Тут в мене показує, що невеликий. Він провокує пожежу. Провокує пожежу. Пошкодить. Пошкодить. Ну, тобто невеликий, це в моєму поніманні, великий це такий, що я в Кривий Ріг почую. Він пошкодить якусь трошки його цілісність є, да, і люди, які живуть поруч, вони почують. Буде ясно чути цей, цей вибух. Проте, проте, тут такі карти все хороші падають. В якому плані хороші? Влада зав, завчасно щось таке вже там придумали вони, що воно охороняє і оберігає. Тобто, що такого прям потопу, апокаліпсису не буде. Ось є робота проведена. І ця робота довго, вона ще задовго, ну, дуже довго. Таке враження, що це даже зроблено ще, як той казав, ще за царя Панька, як її ще тільки робили. Що прям так затопити весь Київ, так, щоб по дев'ятий поверх, ні-ні-ні, цього не вийде. Хочете чи не хочете. Так, далі. Це я так тільки що сказала, цього не вийде. Це так говорять на Житомирщині, в мене прабабуся звідти. <laughs> Покійна, царство їй небесне, дуже була, дуже була гарна людина. Ну, гарна. Для мене гарна була вона, моя прабабуся. Так, Київгес. Є пошкодження, є, травмована вона буде і вода піде. Піде. Але перемагається. Тут є карта перемоги. Ми перемагаємо. Перемагаємо е, і досить, і якось ми її зупинимо. Якимсь чином, ну ми, ми, я така приєдналася до спеціалістів. Ні, ну, ви зрозуміли, да? Наші спеціалісти. Тобто, по-перше, карти руйнування немає. Якщо я на інших, да, навіть бачила, що є, зруйнується щось, то тут карти руйнування немає. Да, є вода йде, є якийсь локальний, локальний вибух е, буде. Не панікуйте. От я скажу так, навіть не панікуйте Кременчук, навіть не панікуйте ці, Кривий Ріг, не панікуйте. Не панікуйте, не панікуйте. Так, і ще у нас, у нас є Кривий Ріг, просили подивитися, у нас там ще одна дамба є на кресі, от треба її подивитися. Ну, ви задали питання, я вам відповідаю. Так, що там з нею буде? Ну, вона така невеличка, я вам хочу сказати. Що, ну, що вона там, Боже, зробить?
Да, там теж буде, теж буде пожежа. От, ну, вона там так якось, ну, скажу вам так. А ви колись, я вам хочу сказати, ну, це таке воно технічне якесь, вона, в принципі, нам. Є обстріл, да, є обстріл, є пожежа. Я вам хочу сказати, ми колись там плавали, ще був живий тоді чоловік, він вже помер, виявляється, так шкода його. У нього була лодка Анна називалась. І це для нас, для Кривого Рогу, це взагалі ж е, така, знаєте, дивина. У нас же ж тут лодок нема, у нас же ж нема ні пароходства, ні судоходства, де в нас тут плавати, так сказати. А в нього була ця лодочка, він на ній проводив екскурсії. І проводив він на ній екскурсії, ну, не тільки він там при, при, приводили люди, і ми плавали, значить, з Казаковим, і він розказував, і ми плили, він каже, і тут затоплено дуже багато, ми пливемо, а під нами цілі села. Ну, от село, будинки, хати, і вони затоплені. І ви знаєте, трошки якось було жутковато, звісно, вам хочу сказати. От, не хотілося чомусь там ні купатись, ні плавати, та й взагалі вона там дуже, ну, на Кресі ця дамба, вона дуже, там дуже, ну, грязна, хімічно грязна вода. Так, хорошо, давайте про цю Кресовську дамбу. Тому там якесь буде щось, да? Ну, там поряд є ось житлові будинки, е, приватний сектор. Да, вони переживають, вони бояться. От, але, по-перше, вона схована, її так, щоб дуже її знайти, но, но якась криса на водочку дасть, тобто оці координати, чи що вони там дають, що там якось вона їх там, ну, щось там, тобто це буде людина. От. І ще що, і ще що. От тут я не скажу, чи це буде вибух е, від замінування, чи це буде вибух від, від обстрілу. Руйнації я не бачу. Ось викладаю ще карти. Вода підніметься щось трохи в этом. Тобто є про... Вода підніметься, тобто прийде, да, буде трошки вище стане. Ну так, щоб там прям ми всі вмерли. Ну, ні, ні. Скажімо так, давайте так. Звісно, що буде написаний заголовок, як ото, знаєте, люблять шок, шок, шок. Я взагалі не дуже люблю такі заголовки, ви знаєте, і ви мене знаходите, ви знаєте. Я вам так скажу, всі ці дамби, да, багато з них ви чули, буде, буде пошкодження, будуть ето. Але це не приведе до апокаліпсису. Не треба бути дуже розслабленим, знаєте, так розслабитися і куря сигару, казати, та нічого не вийде, але й не треба нагнітати і те саме. Тобто, предупрежден, значить вооружен. Ми з вами розумні люди, ми з вами думаючі люди, ми з вами відповідальні люди. Звісно, в кожного в хаті має бути тривожний чемоданчик. Звісно, якщо ви живете десь, і я сказала, да, ну, може, я не знаю, якась лодка надувна хай і буде, це таке діло.
Або ще якісь ті самі, ну, я вам так хочу сказати, <laughs> колись я, я зустрічалася там, ну, з одними людьми, ми там дивилися квартиру там, по, по, по іншому питанню. От, і я кажу: боже, а як ви тут живете? Тут, коротше, і воняє, це про Кривий Ріг, і воняє, і, е, так сказати, да, і такий там район, все. А мені цей чоловік і каже, якщо взірвуть Карачунівську дамбу, сюди вода не дійде. А я, це ще, ще до Великої війни було, тобто це був двадцять перший рік, я така кажу, взірвуть, думаю, боже, чого їх взірвуть? А він каже, та я воєнний інженер, тому я знаю, ми вчили колись, і тому я так вибирав собі квартиру, туди-сюди. А я думаю, чо, а чого їх взірвуть? Тому предупрежден, значить вооружен. Так, ну що, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які мені ставлять подобайки, на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. А для того, щоб бути ще впевненішим і ще позитивнішим, тому що не можна, знаєте, я вам так скажу, була на каналі одного дуже чудового чоловіка, мені дуже приємно, що він мене запросив, все. І, значить, він там спитав, там питання якесь поставив, я сказала, закінчення війни, там, да? А я сказала, кажу, допоки ми не навчимося жити в цій війні, допоки ми не адаптуємося, вона не закінчиться. А деякі дуже не розвинені в інтелектуальному плані люди писали, як можна привикнути к війні? Треба вчитися жити у постійній боротьбі і відповідальності за своє життя, за життя своїх близьких і навіть за життя своєї країни. Як тільки ми наберемося цієї відповідальності, як тільки ми будемо самі, кожен, кожен брати відповідальність за своє життя і за своєї країни, як тільки ми почнемо щось робити, можна фінансово, можна психологічно, можна е, емоційно, можна, тобто, розумієте, от, наприклад, у мене канал, і ті, хто підписані, знають, як я кажу завжди, психотерапевтичний канал. Не стільки я розказую прогнози, скільки я ще намагаюся підтримати своїх підписників. Люди, які приходять до мене на консультацію, я їх намагаюся завжди вивести на новий рівень, показати, що ось, дивись, в тебе ще якісь такі є можливості, таланти, тощо, давай, роби, двигайся, не сиди, роби, працюй, давай, давай, ось таке от. Тому я вам хочу сказати, і ви, шановні глядачі, хто, якщо ви в мене вперше, а хто не вперше, то ті знають, як завжди, долучайтеся до цього. Як? Дуже, дуже, дуже просто. Дуже просто. То, що донатити, то ми всі донатимо, це, звісно, це зрозуміло, але є ще таке У мене на головній сторінці каналу є відео, там море нам, ну, на, на картинки, на заставки. Називається «Медитація захисний купол». Будь ласка, ідіть, робіть її. Робіть. Ми одно, один час робили всі в дев'ять часов вечора, і я вам хочу сказати, коли ми робили, в наших містах такого не було. От хай мені не дадуть збрехати мої підписники. Не було такого, знаєте, от такого прям атаки були, але їх відбивали, не було такого ужасу. В дев'ять часов, в дев'ять годин вечора ми робили щодня ці медитації, кожен там в себе вдома. Тому робіть цю медитацію, це магічна медитація, це магічна практика, захисний купол. Я вас там вчу, як захищати свій будинок, як захищати себе, своїх рідних, своїх близьких. І обов'язково ставте ці захисні купола над своїми цими водосховищами, над цими дамбами, над цими греблями. Ставте, і ви побачите, що як воно працює. Отако трошечки та, та ракета летить, а наша енергія така трошечки раз тако і здвинула її в сторону. І вона вже туди не попала. Вона вже десь повернула і взірвалась в Белгороді почему-то. Так, друзі, все. Дуже рада, що ви приходите до мене, дуже рада, що ви пишете мені приємні коментарі. Це мене дуже підтримує. Якщо ви хочете кинути мені на шоколадку, щоб я частіше посміхалася, відео в описі під низом є номер моєї карточки. Якщо ви хочете потрапити до мене на особисту консультацію, під низом під відео і в описі є посилання на мій фейсбук-сторінку, де ми можемо з вами поспілкуватися. А якщо ви хочете просто почитати мої вірші, бо я ще поетеса, можна піти, під низом є е, посилання на мій сайт, і можна піти і почитати мої вірші. До речі, це моя друга збірка, хто не бачив, не знає, така товстенька, тут багато віршів, і деякі вірші з них діти вчать в школах і написані вже написані пісні на мої вірші, і мої вірші звучать зі сцени Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка. Мої вірші входять у хорову симфонію «Сяяння чорним сонцем», яка прозвела фурор за кордоном. От, за, на музику Євгена Петриченка, виданого композитора сучасності. От, і мої вірші звучали в Дніпрі, в будинку органної та камерної музики. Мої вірші звучали в Чернівцях, Чернівецька ОДА відкривала, робили дуже великий гарний пісню, кліп і постанову з ними. Тож, тож можна, можна почитати. От, і просто насолодитись не тільки поезією, а можна взяти там привітання для своїх близьких і рідних, бо я б там писала дуже гарні привітання. Ну, а ще запрошую підписатись, звісно, на мій канал, якщо я вам заходжу, якщо я вам сподобалась. Все, пока-пока.